Коли ми говоримо про оренду житла, головне – це відчуття фінансового контролю та розуміння кожного платежу без підводних каменів. Часто найбільші труднощі починаються з дрібного шрифту в договорі, незрозумілих платежів або підписання документів поспіхом. Це особливо неприємно відчувається, коли доходить справа до повернення депозиту. Депозит не є подарунком орендодавцю і не є додатковою платою. Це ваша гарантія, яка має бути захищена державною схемою, а з вашої сторони повним розумінням місцезнаходження та правил повернення депозиту. Найчастіше маніпулюють там, де немає доказів. Інвентаризація з фото чи відео на в'їзді та при виїзді та чітке розуміння різниці між розумним зношенням і реальним пошкодженням захищають вас та ваші гроші. На тлі цих поширених проблем, пов'язаних із орендою приватного житла, в Англії стартувала масштабна реформа, метою якої є суттєве розширення прав орендарів. двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Акт про права орендарів отримав королівську згоду, що в свою чергу означає початок змін. Система буде поступово переходити від фіксованих до періодичних договорів і скасовує виселення без вини орендаря і підвищить вимоги до прозорості. Як і будь-які значні зміни, вони будуть відбуватися поетапно, тому чинні правила та практики оренди приватного житла залишаються на даний момент ще чинними. Якщо виникає спір щодо депозиту, або ви хочете його запобігти, звертайтесь до команди Sterling Law. Ми допоможемо розібратися з договором оренди та відстояти ваш депозит.